Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на грудень 2024 року. Отже, Овни, давайте подивимося, з чого почнеться грудень місяць. А почнеться він 1 грудня з того, що буде новий місяць в знаці Стрілець. І це для вас 9-й сектор гороскопу. Відразу хочу сказати, що в грудні місяці буде дві лунації, тобто два нових місяця на початку місяця і в кінці. Ось таке буває дуже рідко, десь, можливо, на рік один місяць так припадає. І це означає, що це дуже трансформаційний час. Для вас дев'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за навчання, тобто ви можете піти вчитися, або там купити якісь курси, або це стаціонарне навчання, або, можливо, ви кудись поїдете на навчання. Якщо для вас ця тема не актуальна, то це, можливо, буде тема просто поїздки за кордон або еміграції за кордон. Наприклад, це можуть бути подорожі, що грудень місяць ви присвятите тому, щоб подорожувати. Можливо, ви захочете поїхати на різдвяну ярмарку, там в Європу багато людей їздить, або ще в якийсь тур, чи в Індонезію зимувати, чи ще в якусь країну, про яку ви довго мріяли. Ну, це однозначно про відкриття і нових кордонів, і нових країн, і про розширення себе. От, це ще може бути тема судів, якщо у вас є якесь спірне питання, наприклад, з вашими родичами, чи з компанією, чи з організацією, це можуть бути судові питання. Також це тема релігії. Можливо, ви там, наприклад, емігрували і плануєте ви виходите заміж за чоловіка іншої релігії, і ви можете поглибитись в вивчення цієї релігії, тобто для вас це буде щось нове. Ще може бути така тема. Ну, однозначно, це про щось нове. Ну, і ще й питання з імміграцією, якщо для вас теж це актуально. Наступна подія – це тема Марсу, адже з 6 грудня по 24 лютого 2025 року Марс буде ретроградним.
І це взагалі така тема, яка зачіпає період 3 місяців взагалі всієї зими. А якщо сказати, що Марс ще має петлю, тобто тіньовий період, це 2 місяці до грудня і 2 місяці після лютого. Це дуже великий відрізок часу, який вплине взагалі на всіх людей і на вас, звичайно, в першу чергу, тому що Марс ваш управитель, він керує вашим знаком зодіаку. І ось цей період ретроградності зачепить два ваших сектори гороскопу. Чому два? Тому що свою ретроградність Марс розпочинає в знаці Лев, але коли планета ретроградно, вона рухається назад, в цей період він буде ще входити в інший знак, тобто повертатись, і цим знаком є знак Рак. Тобто для вас це два сектори гороскопу, це п'ятий і четвертий сектор гороскопу. Взагалі Марс ретроградним буває 2,5 місяці, десь раз на 2 роки, і так як це особиста планета, звичайно, це впливає на кожну людину. Відразу хочу сказати, що якщо брати в загальному, то це буде непростий час і час доволі агресивний, тому що, як ви знаєте, крім того, що Марс – це планета, яка відповідає за енергію, за наші пориви, за наше бажання щось зробити, за нашу активність, це ще планета, яка відповідає за конфлікти, за агресію і за воєнні дії. І саме в період ретроградності Марсу ці процеси в світі будуть активізуватись. І ось, якщо говорити про п'ятий і четвертий сектор гороскопу. Тут, якщо брати, наприклад, п'ятий сектор гороскопу, тут ми можемо проявлятись, знаєте, доволі агресивно, конфліктно, у нас можуть бути непорозуміння, і ці непорозуміння можуть стосуватися теми нашої сім'ї, наших дітей. Можливо, ви, точніше, не зможете налагодити якийсь контакт з дітьми, там, підлітковий вік, або ви як в цей період можете не розуміти один одному. Це теж такий час, коли не варто розпочинати з дітьми щось нове. Типу, наприклад, ви планували перевести дитину в нову школу, чи віддати на новий гурток, чи Ну, розпочинати щось нове в цей період не бажано. І ще це стосується теми бізнесу, тому що п'ятий сектор ще відповідає за бізнес, за наших бізнес-партнерів. Тут теж можливі конфлікти і теж не рекомендується розпочинати щось нове. А що добре робити в цей час? Це добре щось переробляти, наприклад, у вас є своя справа або своє хобі, добре щось покращувати або робити те, що ви вже робили раніше. Також, що стосується четвертого сектору гороскопу, ну тут є ще такий теж момент, що це сектор, який відповідає за нерухомість. З одного боку, не бажано купувати нерухомість, тому що в цей період, взагалі зараз в грудні, ретроградний Меркурій. Але вибирати нерухомість ви можете, або, наприклад, переглядати умови вашого договору оренди, або якщо у вас є бізнес, переглядати умови оренди комерційного приміщення, тобто щось переосмислювати добре в цей час, а розпочинати щось нове не рекомендують. Ось така багато часу займала тема Марсу, але, звичайно, це буде мати вплив просто на всіх людей і на вас в першу чергу. Наступне – це тема Венери, адже 7 грудня Венера змінює знак і переходить в знак Водолій. І для вас це 11-й сектор гороскопу. Взагалі Венера – це планета, яка відповідає, значить, і за красу, і за гроші, і за кохання. А 11-й сектор – це сектор і знайомих, і друзів, і сектор наших мрій, реалізації. І, можливо, якщо для вас це актуально, якщо ви не в стосунках, то ви можете з кимось познайомитись. І познайомитись ви можете, ну, якраз в колі друзів, знайомих, на якійсь вечірці, на якійсь зустрічі, можливо, ви можете когось зустріти. Або це тема розвитку бізнесу, але, як я сказала попередньо, зараз ретроградний Марс, який може вам не давати енергії і сил на це, тому на це варто звернути увагу. Наступна тема – це Нептун. Адже теж 7 грудня Нептун, який транзитом вже дуже багато років проходить по знаку Риби, і це для вас 12-й сектор гороскопу, він закінчує свій ретроградний рух і буде рухатись прямо. І тут вже такий час, що, можливо, у вас Буде так, знаєте, як ви просто видихнете, тому що 12-й сектор – це сектор трансформації, сектор безкінечного копання в собі, і пропрацювання і так далі. І інколи, хто був в психоаналізі, в психології, розуміє цю тему, що ну, постійно ти хочеш якби більше і більше пропрацювати, що ти думаєш, а, може, це мене тригерить, може це, може це. І типу це такий безкінечний процес, звичайно, на який Нептун має великий вплив. Ось, наступна тема, значить, це повня, повний місяць, який відбудеться 15 значить, грудня в знаці Близнюки. І це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, повня завжди говорить нам про завершення, про підсумок, про результат. Для вас це може бути, до речі, ще тема родичів, тому що третій сектор – це сектор, який відповідає за родичів, і, можливо, ви з кимось припините спілкування, можливо, у вас там якесь питання, в основному все, що стосується грошей, спадщини і таких непорозумінь, хто кого більше любить, можливо, ви припините спілкування. А також це тема, яка відповідає за техніку, автомобілі, наш транспортний засіб. Можливо, ви продасте той транспортний засіб, який у вас був. Також це ще тема, яка відповідає за документи, або теж ви можете продати нерухоме майно, або ну, якби підписувати якісь документи в цей час. Ну, це ще день розвороту Меркурія, не знаю. Не рекомендувала саме би в цей день, трошки пізніше. І якщо вже я почала говорити за Меркурій, так само в цей день, вірніше, Меркурій з початку грудня, а точніше з 26 листопада по 15 грудня проходив свій ретроградний рух в знаці Стрілець. І тобто розпочинати щось нове спочатку до середини грудня, до 15 числа взагалі не рекомендується. І Меркурій був ретроградний у вас в 9-му секторі гороскопу. Це сектор, який відповідає і за іноземців, і за подорож за кордон, і так далі. Тобто, для чого добрий цей період? Добре, наприклад, їздити на відпочинок в місця, де ви вже були, тобто де ви вже знаєте. Або, наприклад, що стосується навчання, йти на навчання, яке ви чи не закінчили, чи ви там, наприклад, купили курс, але не пройшли його. Тобто розпочинати щось нове в цей час не рекомендують.
Наступне це сонце, адже 21 грудня сонце змінює знак і переходить в знак Козиріг. І це для вас, значить, а який це сектор гороскопу буде? Напевно, 10-й. Так, це для вас буде 10-й сектор гороскопу. І що це означає? Тобто на весь місяць, починаючи з 20-х чисел грудня до 20-х чисел січня, дуже актуальна для вас буде тема вашого статусу. Тобто сонце що може робити? Він може покращувати ваш статус. І це не тільки статус, чи заміжні ви, чи розлучені, чи є у вас діти, чи ні. Це ще статус матеріальний. Тобто сонце може, звичайно, його покращувати. Тобто в цей період ви можете краще почати заробляти. І це ще тема взагалі кар'єри, тобто і це тема роботи, тобто у вас може бути більше роботи, більше замовлень. І останнє в цьому місяці це знову новий місяць, про який я говорила на початку відео. І 30 грудня відбудеться новий місяць в знаці Козиріг. І це для вас теж 10-й сектор гороскопу, де буде і сонце. І по цьому новому місяцю, звичайно, дуже добре щось починати. І тим більше ще це буде підкріплено сонцем, тобто починати новий бізнес, починати проявляти себе. Можливо, ви з якихось причин довго не працювали, чи були в декретній відпустці, чи просто там шукали себе, у вас був час і можливість на подумати. І зараз, якщо ви в цій ситуації, то дуже добре щось починати, включатися в переддень Нового року. І якщо для вас це не актуально і ви просто працювали, то, можливо, вам добре розпочинати вже рухатись одному, брати відповідальність за себе і за майбутній бізнес, і не працювати на когось. Можливо, це так. Ось такий гороскоп чекає на вас, Овни. Взагалі, вітаю вас з Новим роком. Це останній гороскоп в грудні місяці. Бажаю, щоб новий рік приніс вам здійснення всіх ваших мрій, реалізації, і щоб ви неодмінно пробували щось нове і відкривали нові грані себе. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.